Всім привіт, давно не бачились. Сьогодні я хотів би вам показати про топ сім сервісів сайтів, які можуть допомагати в організації ефективної роботи в інтернеті. Також вони дозволяють робити безкоштовну речі, наприклад, перекладати текст з однієї мови на іншу за допомогою штучного інтелекту, відписуватися від спаму в пошті. Це відео буде сто відсотків цікавим для людей, які хочуть підвищити свою ефективність в інтернеті, тому обов'язково додивись відео до кінця та підписуйся і підтримуй україномовний контент. Поїхали. Перший сервіс — це DeepL State. Це, можна сказати, найточніший перекладач. Так, можна відразу констатувати факт, що він навіть точніший, ніж Google Translate. Він перекладає текст за допомогою штучного інтелекту. Як заявляє сама компанія DeepL, їхні алгоритми точніші як мінімум в три рази, ніж всіх їхніх конкурентів. Ну, це сильне формулювання насправді. Окрім того, що ми можемо вставляти текст в переклад на DeepL Translate, ми ще можемо перекладати цілі веб-сторінки. Також є функція перекладу в автоматичному режимі пі ді еф файлів або PowerPoint файлів, також може бути корисним для багатьох користувачів. Можна перекладати також імейли. Наприклад, ви пишете імейл закордонному користувачу або вашому клієнту, вам треба його перевести, ви можете написати українською, DeepL Translate вам автоматично переведе її на англійську. Спробуйте DeepL Translate замість Google Translate, я впевнений, вам сподобається. Наступний сервіс — це дванадцять еф ті крапка ай о. Сервіс для тих, який не має змогу платити за закордонні підписки. Я ні в якому разі не закликаю вас не платити за якісь сервіси, да, маю на увазі там пресу в основному або медіум. Але якщо є змога, звісно, треба краще заплатити. Якщо немає змоги, тоді можна використовувати наступний сервіс. Відразу скажу, що я здивувався, коли я дізнався, що таке взагалі можливо, але це справді є. Наприклад, я хочу почитати ось цю статтю на Forbes. Але біда, прочитавши декілька абзаців, Forbes говорить мені, що для того, щоб продовжити читати мені цю статтю, мені треба стати їхнім, їхнім підписником і платити на щомісячній основі шість доларів. Окей, шість доларів в Україні — це плюс-мінус двісті тридцять — двісті сорок гривень. Не так багато. Можна, в принципі, платити, і для тих, в кого є фінанси, в кого немає проблем з фінансами, можна так сказати, вони будуть платити. Для тих, в кого є проблеми з фінансами, я можу порекомендувати використовувати дванадцять еф ті ай о і читати цю ж саму статтю, але безкоштовно. Як це можливо взагалі? Ідея досить проста. Сайти, закордонна преса, медіум, всі вони хочуть, щоб Google індексував їхні сторінки, щоб вони таким чином показувалися якомога вище в пошуковому списку. Тому вони не показують платний контент пошуковим роботам Google. еф ті ай о виграє від цього, тому що пошуковий робот Google кешує копію сайту кожного разу, коли сканує його. Все, що робить дванадцять еф ті ай о, це показує нам цю кешовану сторінку. Будь ласка, користуйтесь. Все насправді дуже просто. Третій сервіс, на який варто звернути увагу, це unroll me. Я впевнений, що у багатьох юзерів інтернету просто десятки, а можливо і сотні підписок, які вони ніколи не читають. І вони просто продовжують приходити на пошту, і людина заходить на пошту, дивиться там купа спаму, який вона взагалі не читає, їй це не потрібно на сьогоднішній момент. І вона не знає, що з цим робити. Часу для того, щоб відписатися від цього всього, просто немає, а <laughs> розсилки вони продовжують приходити. Саме для цього, для рішення цього, цієї проблеми є Unroll Me. Заходите на сайт, реєструєтесь, даєте доступ до вашої пошти, там Gmail, Укрнет чи інше, неважливо. Далі вам будуть показані всі розсилки на вашій пошті, ну, на які ви підписалися, по суті. Далі просто натискаєте біля кожної розсилки на магічну кнопочку Unsubscribe, що значить відписатися. І все, магія. Вас немає більше в цій розсилці. Ви більше не будете отримувати ці листи. Рекомендую як мінімум один раз на місяць заходити на цей сайт, щоб переконатися, що ви підписані тільки на ті розсилки, які вам потрібні і які вам цікаві. А всі інші ви просто відписуєтесь від них за допомогою цього прекрасного сервісу. Я ось, наприклад, за час використання Unroll Me, я його вже давно використовую, відписався від чотириста тридцяти восьми сервісів. Наступний сервіс — це tempmail, одноразова пошта. Я впевнений, що багато людей реєструються на якихось сайтах через те, що в них немає вибору, щоб отримати те, що вони хочуть, без реєстрації. Багато компаній, вони керують бажаннями людьми таким чином, що вони просто обов'язково мають підписатися на, на щось, зареєструвати аккаунт. Тому цей сервіс ідеально підійде для таких людей, які не хочуть отримувати спам на свою пошту, просто хочуть реєструвати тимчасову пошту. Коли ми десь реєструємося, не обов'язково треба вказувати нашу пошту. Можна вказувати тимчасову, згенеровану за допомогою цього сервісу. Просто заходите на сайт, вам відразу пропонується один з багатьох варіантів тимчасової пошти. Також там є знизу inbox, тобто всі вхідні, бо багато сервісів мають обов'язковість верифікації через імейл. Тобто, як тільки ви зареєструєтесь на якомусь сервісі, посилання верифікації прийде вам у вхідні. Таким чином можна уникати додаткових або непотрібних підписок на своїй основній пошті. Користуйтесь. Наступний сервіс — це один два три крапка apps. Цей сайт — це ціле поле корисних, а головне безкоштовних додатків. Давайте коротко, які тут є можливості. Монтаж відео, запис екрану комп'ютера, об'єднання двох і більше відео в одне, додавання картинок у відео, видалення логотипу з любого відео, зміна розміру відео, компресинг пі ді еф файлів, конвертація пі ді еф у Word, Excel або в JPEG за пару кліків, аудіо та відеоконвертації в абсолютно любі формати за декілька хвилин, архіватор. Цей сервіс дійсно може стати основним для багатьох людей, які працюють в інтернеті на постійній основі. За жодний сервіс на цьому сайті не потрібно платити, вони всі безкоштовні. Наступний сервіс, який спростить роботу, напевно, кожному фотографу, це Remove B G. По суті, це видалення заднього фону з будь-якої картинки. Якщо вам часто доводиться робити це у Photoshop або в якихось інших програмах для обробки фотографій, то я можу вас порадувати, що цей сервіс робить подібне за п'ятнадцять секунд, причому робиться на достатньо високому рівні. Ось як це працює. Перетягуєте картинку на сайт, на який вам треба обрізати задній фон, і сервіс автоматично видалить вам його. Далі можна просто скачати цю картинку і використовувати її за потребою. Цей сайт зекономив мені реально дуже багато часу, тому що я от, наприклад, роблю собі прев'ю для моїх відео, і мені треба вирізати своє якби обличчя, тому я часто використовую саме цей сервіс. Останній сервіс — це wetransfer. Він зроблений для суперпростої передачі файлів між людьми. Часто буває так, що нам треба передати якийсь файл іншій людині. Звісно, ми можемо використовувати, наприклад, Google Drive, якщо у вас там є вільне місце, ви за нього заплатили, або за допомогою фекс нет. Але найзручніший сервіс із тих, що я коли-небудь пробував, це WeTransfer. Тут можна вказувати конкретний емейл користувача, і саме на неї людина отримає посилання на доступ до файлів. Або також можна зробити просте посилання на доступ до файлів та скинути його людині. Також до кожного файлу, який ти насилаєш, можна додати коментар або заголовок, що є досить зручним підходом в шерінгу файлів. Я надію, що ці сім сервісів будуть для вас корисними. Обов'язково спробуйте їх у повсякденному житті. Я впевнений сто відсотків, що вони вам будуть допомагати при вашій роботі в інтернеті і не тільки. Був радий вас знову бачити. Не прощаємось. Відео, я надіюсь, будуть виходити частіше. Можливо, я також зніму відео, в якому розкажу, чому я не виходив на відео ці останні три місяці. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. Обов'язково підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео. Пам-пам!